Вітаю всіх глядачів мого каналу. Сьогоднішнє відео буде присвячене живцюванню широколисної гортензії. Я, чесно кажучи, не збиралася знімати таке відео, думала, що вже стільки знято там, на YouTube-каналах дуже-дуже багато інформації про це живцювання. І от я вам просто показувала, які живці я збираю для вкорінення. Тобто вийшло відео, в якому, в принципі, я розповідала, які саме живці я збираю, коли збираю. Тому що я так вважала, що така інформація не дуже повна є на просторах <laughs> YouTube-каналів. От, і вважала, що треба уточнити, але <laughs> там ви стали задавати питання, як і що тепер робити далі з цими живцями. Тобто, отак от, наживцювали ми, да, вірні, назбирали ми отак от ці живці, от, ну от вони у нас є. Далі що, да, поклали там в кульочок, як я розповіла, далі що робимо? Ой, і я, коротше говоря, <laughs> відповідала на питання, але <laughs> давайте зніму, ладно, давайте зніму відео, як я це роблю. Значить, от я вам показую з тих живців, що я збирала, от у мене отаким от чином стоять. Значить, зверніть увагу зразу бокс, от такий от, і бачите, от яка тут вологість, процент вологісті. Тобто, отак от я поставила і закрила. Значить, давайте тоді все по порядку. Значить, що нам треба, крім оцих от живців, які у нас є, да? Тобто в тому відео ви подивитесь, які саме живці я збираю і чому, і як. Тобто я от їх нарізаю і зберігаю в таких от кульочках, вони в мене підписані, ці кульочки. Можна зберігати стільки, скільки вам там потрібно. Наприклад, вранці ви зібрали ці живці, і потім там спокійно в обід, там, або коли у вас є час, ви займаєтесь вкоріненням. Тобто сьогодні відео про оцей етап вкорінення. Значить, що нам треба? Нам треба ґрунти. Оце ґрунт тільки я достала з мішка, тобто він не зовсім сухий, просто <laughs> у мене, щоб ви розуміли, зараз температура повітря 38 градусів, тому я тільки от достала, дивіться, тут от ще, бачите, от трошечки воно вологе, а тут моментально вже все висохло. Значить, використовую я для вкорінення дюрпету з циферкою F1. Можна класман з цифрою F1. Що таке F1? Це ґрунти, які мілкої фракції для вкорінення. Тобто, коли оці професійні ґрунти ви використовуєте, там додаються ще різні добрива і З формулою НПК такою, що, ну, азот, фосфор, калій, такою, щоб вона буде вам слугувати для вкорінення. Потім ви берете, шукаєте ось такий от гарний, гарний, этот, господи, так, <laughs> вилетіло з голови. Агроперліт. Значить, агроперліт, який, от дивіться, він, ось бачите, якої фракції? Великої. Тобто ґрунт у нас мілкої фракції, агроперліт у нас великої фракції. Тобто не пыль. Тому що коли ви змішаєте ту пыль з мілку фракцію, змішаєте з вашим ґрунтом, то ви його не побачите. Змішали. От отут от у мене кусочок є, як я його змішала. Змішали і зволожили. Тобто я змішую, ну, я не можу сказати вам пропорцію на глаз. Так, ну, а глаз у мене отак от десь. От бачите, скільки? Тобто тут достатньо багато агроперліту, отак от в ґрунті. І далі ви змочуєте той ґрунт до того стану, ну тут мільйон раз показують, оце трошечки він не зовсім зволожений, тобто треба ще дозволожити його. Але я, виходить, ну, от до такої стадії, да, потім беру ту ємкість, в яку я буду ставити свої живці. Ой, підождіть, зараз я вам поки розповідаю, трошечки, а то у мене живці лежать і там, лежать і сохнуть. Значить, тепер дивіться, змішали ми, да? І тут я сказала, що я трошечки не дозволожую, тому що я буду, коли насипати от в такі ємкості, різні ємкості, зараз я вам покажу про ці ємкості, розповім, то потім я в ємкостях цей ґрунт ще зволожу. Значить, дуже мені подобаються ось такі касети. Ну, якщо так, ну, це відео для тих, хто, ну, тільки збирається, вчиться і так далі. Тому що хто живцює в великих касетах і так далі, у них там свої живцювальники, тобто свої технології і так далі. Це для нас з вами отак от для малих об'ємів. Да? Ну, <laughs> як, не тисячами, для об'ємів, де не тисячі живців. І от дивіться, для широколисної гортензії треба касета, ну, касета або, ну, теж считайте, що у меня это вот небольшая касета, да, там, на 40 ячеек. Вона повинна бути висока. От бачите, висока, висока і широка. Для широколисної гортензії висока і широка. Бачите, не мілкі ці ячейки, і ячейки повинні бути з дирочками. Оце касети, які в мене пройшли огонь і мідні труби.
І зверху обов'язково нам треба буде кришка для того, щоб зберігалась там ота вологість. Тобто для того, щоб там зробити парниковий ефект. Значить, оце перший варіант. Да? Перший варіант. Другий варіант – це наші бокси. От такі от коробки, там любої, ну, бажано брати повище. Оце, щоб була висота. А тут, ну, сколько там вы хотите. И вот якщо ви тут в этот самый можно ставить любые там коробочки, можно и вот такие, например, там ставить, да, ну, какие-то там горшочки. Вот. Можна, я от беру такі от коробки. От. Але вони теж вибираю так, щоб вони були повище, щоб коріння було куди там розвиватися. І отак от встановлюю сюди ці коробки. От. І тут, от, дивіться, бачите, отак висота повинна бути висота. Тобто, ну, тут от висоти такої нема, ви мені скажете, да? Але от не знаю чому. От, можливо, тут все ж таки воно не настільки воно щільне. Але, ну, от коли отак от багато повітря, то мені здається, буде краще. От дивіться, скільки там вологості. Бачите, отут от у мене стоять черенки мої. От вони вкорінюються. Ви дивіться, скільки тут вологості, да? Так, значить, що робимо? Насипаємо. Тобто змішали. А, от іще варіант. Так, зараз підождіть. От, зараз відділю. Теж постійно воно використовується. Отак от 5-літрова каністра, яка розділяється, потім отак от вона складається одна на одну. І, ну, і закривається. Тут кришка. Теж дуже зручно для того, щоб невелику кількість живців поставити. Ну, навіть такі, я вам скажу, що такі от ємкості, і от навіть такі стаканчики використовують навіть ті люди, які багато живцюють. Чому? Тому що от вони заповнили касету, да? А потім пішли, подивилися, ага, ще можна там пару гілочок взяти. І тому йдуть в ход уже такі от ну, різні ємкості. Берете отак от, опять же, бачите, тут от без дирок. І коли ви наповните землею, от, стаканчик свій, то ви отак от раз і зробите, отак от зверху накриєте і зробите парниковий ефект. Так, значить, з ємкостями розібралися, да? Тобто зрозуміло, які, от бачите, після того живцювання, який у мене стоїть букет. Оце ж я тут живцювала, а такий букет в мене <laughs> залишився. Зараз буде новий букет. Зараз нарізала таких от. Ну, це я вже <laughs> по вашій просьбі, так сказати, вже взялася. Думаю, так, піду різні гілочки по одній штучці наріжу.
Значить так, наповнюємо. Тепер, як наповнюємо ґрунт? Якщо сюди наповнюємо, то от десь отак от, ну, тобто от десь отаку висоту для того, щоб там були коріння і все. Тут, отут. Тут можна наповнювати отак от до верха. Підождіть, зараз тут от так от перемішаю, все це перемішаю, так, щоб можна було. Значить, просто я вам покажу, як я його отак от наповнюю. І я його отак от трошечки утрясаю. Ну, тобто отак поставила на стол і зробила отак от пару разів. Отак от. І воно там все просіло. Тобто цього достатньо. Потім я беру, зволожую оце все діло. Підождіть. Є у мене отакий помічник. Зволожила. Да? От добре зволожую. Просто добре-добре зволожую. І оце тому я вам і показала, що ой, тому я вам і показала, що там був ґрунт недозволожений. Якщо б я там мокрий той ґрунт взяла, от, то ну, тут би в мене вже була каша. Точно так же набираєте, якщо отак от в касету сюди, ну так, щоб я вам дуже швидко буду розповідати, тому що це все всюди є. Я не знаю, чому мене питали. <laughs> Може так, щоб ще раз <laughs> перевірити, правильно я роблю чи ні. <laughs> Може, ви мене контролюєте, <laughs> правильно я живцюю чи неправильно. Так, значить, дивіться, значить, отак от, те саме, наповнюю до верху, бачите? І тут не стучу, а отак от. Я отак от пройшлася і отак от придавила. Ну, там не трамбую, бачите, тут от зробилося місце знову. І знову заповнюю. Отак. Раз і заповнила. Все. І тоді те саме, знову зволожую. В общем, в будь-якій ємкості, в якої би я не була. Якщо сюди насиплю, теж отак от чик-чик-чик постучали, воно там уселося і все. Якщо сюди ви, отак от, от дивіться, тут, до речі, технічні горщики. Технічні горщики з дирочками. Якщо отакий нюанс, технічні горщики з дирочками, якщо ви берете отакі горщики. Так, стукнули, можете отак от трошки його, трошки ногою наступити. <laughs> Рукою наступити, не ногою. Ну, звісно, не ногою. Так, зволожили. Так, зупиняйся. Гля, все, кнопка заела. Зрозуміло, да? Так, теперь, где моя чарівна паличка? Значить, з цим все зрозуміло. Тепер, далі я використовую ось такі от палички.
Короче, сейчас вам все свои секреты. Следите за мной. <laughs> Следите за мной, правильно я розповідаю. Значить, роблю дирочки. От. Для чого роблю дирочки? Для того роблю дирочки, отак от, по-перше, не близько. Дирочки роблю не близько, тому що тут от такий лист широкий. Значить, дивіться, тут лист я відрізаю не дуже. От я спеціально наполовину десь. Тобто листа я залишаю багато. Бачите, от я відрізала, щоб одною рукою тут не тикатися. От, отак от це його лист. От такий от і ось, із цієї сторони. От я його відрізала. Ось такий живець, от, з такою проскинувшоюся брунькою. І головне, щоб ваш живець не встиг пов'яти. Якщо він у вас пов'яне, можете вже не ставити. Так, значить, тепер грандіс для укорінення. Грандіс сюди занурюємо, отак от, чик, струсили його і встановили. Значить, тут треба, от дивіться, ще один момент. Я їх занурюю от до цих пір. І тому, от чому багато в мене різних ємкостей? Тому що такі живці можуть бути на одну пару бруньок або на дві пари бруньок. От. І тоді мені знадобиться отакий от висока ємкість. Тому що якщо я отак от, ну, живці ж вони всі різні, бачите, от я вже до дна дійшла. От, дійшла до дна. От, а воно ще отак от не стало. Якщо я сюди буду його отак от піхати, отак от, от, бачите, то тут все гарно. Тобто, якщо тут просто я не досипала, ну я ж бігом розповідаю, не досипала до верху ґрунта. І тоді воно все стане. От, бачите, отак от. Якщо у вас буде на дві пари бруньок, то живець, який буде на дві пари бруньок. Зараз. Ой-ой-ой. Так, щоб тут, так, щоб швидко знайти. Не знайду, мабуть, всі на одну пару бруньок. Тоді ні, от, є. Значить, як тут я рахую? Так, з якого я взяла? Отут я взяла, да? Тут же, щоб іще сорти не переплутати, бо це ж я так... Нема надписі сорту, то все, викидаємо. Значить, дивіться, получається, зараз візьму паличку. Оцю брунічку считаємо. Тут я виламала з п'яточкою. І оце ми рахуємо раз і от два. І тоді воно, виходить, в касету мені не стане, воно дуже довге. Ну, тоді воно стане у мене сюди, в горщики. Тобто можна брати там півлітрові горщики, літрові, можна отак от наїскось сюди от поставити, бачите? Тобто отак от зробити, от коли ви будете отак робити дирочку, то отак от я її, бачите, паличку не отак от я її зробила, а отак от. От. І отак от дирочку там зробила, і туди потім я отак от буду ставити, занурювати оцей живець аж до От, аж до верху. Тобто, ну, ще підсиплю ґрунта для того, щоб, зараз підождіть, для того, щоб, ну, я зараз іскусственно так зроблю, а потім, коли телефон виключу, то я ж, щоб не викидати ці живці, то отак от воно буде стояти, бачите? Тобто рівень такий. Так, витягуємо. Дуже люблю я живцювати, от коли отакі от уже живці, бачите, вони з такою от гарно пророщеною брунькою. Тоді, от якщо такі от гілочки вже є, така брунька, вона вже проросла. І з цього боку теж, то можна оці листочки, можна їх і коротше підрізати. Або зовсім зрізати. Ну, можна і коротше підрізати просто. Значить, чому листочки? Листочки ці, вони, звісно, потім відпадуть. Ну, то рослина вже зробить сама. Якщо вона захоче, то вона ті листочки скине. Але то вона сама, то її буде бажання, не ваше. Вот. І тому, а тут, от дивіться, а от на цьому живці, от порахуємо, от, виходить, теж з п'яточкою, от раз, два, і от третя. Бачите, от раз, два, і це третя брунька. І я буду її отак от заглиблювати. І от для цього живця важлива оця, от, бачите, отут буде розвиватися вся брунька, але тут її кормити буде оце стебло і оці листочки. І тому це дуже важливо. Ну і чому так от, люблю я живцювати на дві, отак от, на дві, на три пари бруньок. Чому? Тому що це запасні, це ваш запасний варіант. Якщо тут щось трапиться от з цими от бруньками, то знизу завжди піде у вас отакий росток. Ну, це завжди происходить. Так, і ще раз нагадаю вам, я в тому відео вам показувала про отакі от холості, коли нема этих бруньок. От дивіться, під квіткою, получається, от одна пара листков і вторая пара листков, да? І от ви подивіться, вони тут не мають, зовсім не мають бруньок. І ніколи ті бруньки там не виростуть. Тому не ріжте там живці, отут от не ріжте. Получається, от, допустимо, отак от була одна всього гілочка. І дивіться, з цієї гілочки я можу взяти всього-навсього один живець. Да? І потім ви будете питати, а чому такі дорогі кущі? А тому що, получається, або ми любуємося своїми кущами, або отак от жертвуємо для того, щоб розмножити. Тоді треба пожертвувати своїм кущем і його обрізати гілку. А обрізавши отаку, от, наприклад, гілку, я можу взяти всього-навсього один живець. Так що отак от. Ну все, тоді, значить, що далі? Далі, виходить, от якщо ви отак от поставили, да, живець, або ви... Зараз, підождіть, я вже, так сказати, наповню. А, я ж наповнювала. Підождіть, я ж наповнювала. Тут, тільки тут треба трошечки отак от більше, трошечки більше. Значить, опять зволожуємо. То я вам уже хочу до кінця все це розповісти. Так, зволожили. Значить, взяли ще раз, отак от на этот самый, в гранді смакнули. Подождіть, не зробила дирочку. Дуже спішу, тому що дуже спекотно, а живці в мене лежать. І отак от, бачите, от до тієї бруньки я його поставила. І отак от трошечки придавила. Занурила, придавила трошки. Точно так же і тут. Поставила і трошки отак от його придавила. Бачите, от. Потім знову ви зволожуєте. Отак, щоб ваш лист був зволожений. Тут теж, ну от представте, що ви тут касету, от, ну, как будто би ви все заповнили, да? Те саме накриваєте. Накриваєте для того, щоб мати отакий от парниковий ефект. Якщо ви сюди живцюєте, то ви, ну, ставите, отак, устанавливаєте свої лоточки от сюди, от, да, в коробку, і зразу, ну, зверху зволожили і зразу закрили от, этот самый бокс этот. Ну, отаким от чином. Так, значить, тепер ще один момент. Все це стоїть у мене закритим. Нічого я там не провітрюю, ну, я не знаю, ну, днів, може, ой, ну, днів 3 точно я туди. От дивлюся, що у мене там все так заглянула, що воно там, от, все нормально, іспарина є і все. Я його додатково дня 3 не провітрюю і не зволожую. Оце не знаю, хто як робить. Ну, значить, це залежить від умов, де воно у вас стоїть. Значить, оце все треба поставити, тепер знайти місце йому. На вулиці не можна, тому що температура, ну, вірніше так скажу, поставити в приміщенні, або на вулиці, або в теплиці, або де хочете ставити, але так, щоб там не було сонця і так, щоб не було этого, щоб там температура повітря була десь 24 градуси. Ну, де ви знайдете таке приміщення? Ну, не знаю. Так, от, оце можна, до речі, це можна теж зволожити, оцей стакан, якщо він, так, щось в мене оприскувач саботує.
Мій процес. Так, чому я зволожила? Тому що, ну, зволожила, тому що отак от, щоб накрити його, щоб він тут не висихав, поки я розповідаю. От, бачите, отак от воно і буде стояти. Ще я поставлю сюди сорт, ну, назву сорта, це світ маршмалоу. Отак от. І так воно буде стояти. Значить, тобто ви шукаєте приміщення, або, ну, я ставлю, у мене є живцювальник. Я ставлю туди, там підсвітка стоїть, я не бігаю к підвіконню. Якщо це буде стояти на підвіконні, то треба вам притінити його. Або там, ну, може бути, північне, да, підвіконня, там, де нема сонця, наприклад. І, ну, у мене стоїть в кімнаті, тому що на вулиці у мене 38, 40 і так далі. От, во всіх теплицях те ж саме. А в кімнаті я можу там включити кондиціонер, от, і тримати температуру там, ну, 25, ну, хорошо, 26. Пусть буде 26 градусів. От. І тому я можу не відкривати і спокійно, ну, то есть бути, що у мене тут нічого не загніє. Якщо ви поставите зараз ну, от, на вулиці, да, як у мене 38 градусів до 40 градусів, то воно обов'язково у вас все це запріє і загніє. От дивіться, через кілька днів, от я вам зараз покажу, от бачите, от вони отак от у мене стоять. От я їх не відкривала вже дня 3-4 не відкривала. Бачите, вони мокрі і не зволожувала. Нічого, нічого не... А от лист, наприклад, сухий. А оцей, бачите, мокрий, ну, може, на нього там ще. Ну, хоча вони отак от трошки, це я тут уже відкривала этот самий бокс, тут поки вам показувала, може, зайшов сюди гаряче повітря зайшло, тому прийдеться зараз їх зволожити. Значить, через сука, там, кілька днів пройде, тоді ви почнете все це, ну, в общем, коротше, дивитесь, да? Зволожуєте, якщо треба буде, і все, і чекаєте на корінці. Ну, все, так розповіла, так що на все добре. <laughs> Сподіваюся, вже питань не буде. Живцюйте, вкорінюйте, гарних вам корінців.